Вітаємо на нашому каналі. До нас завітав автомобіль Daewoo Lanos з проблемою: не працює пічка, мало дає тепла. Заміряли дійсно приблизно 45 градусів, цього недостатньо. Підключились до радіатора пічки і хочу вам показати, що просто бруду насипало жменю. Жменю. Зараз з цієї сторони. Видно, дуже багато бруду. Звісно, що відкрили бачок, показали власнику, що система дуже брудна, потребує промиття. І зараз якраз так вийшло, що є час помити всю систему. Бо буває в нас по запису все, і не буває, немає часу, щоб перейти від промиття пічки до системи. Зараз час є. Зняли патрубок, погляньте, що в ньому твориться. Все от загажено, ржавчина прямо кусками ось випадає, проситься вийти. Будемо мити всю систему, так залишати не можна, навіть якщо радіатор пічки промити, звісно, що незабаром навіть можна не виїхати з цього боксу, почне закидувати відразу брудом. Тому промиваємо всю систему. Зараз вже допромивається радіатор пічки, подивимось, на які показники він виходить. Помиємо бачок розширювальний, передній радіатор, двигун, також всі патрубки, що навіть приходять на ГБО, всю систему повністю. Отже, поїхали. Зараз першочергово домиваємо радіатор пічки. Промили радіатор пічки, ще залишили його трошки домиємо пізніше. Перейшли на передній радіатор. Включаємо апарат, наш чистенький фільтр. Подивіться, що робиться в передньому радіаторі. Так, видно, що Ланос брудний. Куди це залишати, цей чай неможливо залишити в системі. Залишиш, пічка так і не запрацює. Закінчили з переднім радіатором, дуже багато було бруду, перейшли на двигун, вмикнули апарат, чистий фільтр, знов накидало, дуже брудна система. Бруд є всюди, Спочатку, я вже розказував, він забивається в радіаторі пічки, потім уже коли він наситився там і не приймається вже радіатором, він починає розлазитись по системі. Утворюється в передньому радіаторі, в двигуні. Це все приводить до такого вироботки, такої як похоже на чай, такі куски ржавчини вмісті з розложеним старим антифризом приводить до таких наслідків. Потім все це визиває корозію, гниття металу і має дуже негативні наслідки. Тому антифриз треба не забувати міняти вчасно, так як і інші рідини, мастило, там гальмівні рідини. Деякі просто автовласники не міняють їх вчасно, не придають цьому значення. А це важлива, важлива штука, система охолодження. Вона набагато важливіша, ніж деякі інші можливі системи, такі як кондиціонування або інша система. Зараз триває промивка двигуна. Зараз ми попробуємо подгазувати, подивитись, що тут нам ще викидує. Так. Ну, ще сипать бруд. Підсипає. Мийка триває. Подивимось. Будемо мити, поки буде сипати. Промили вже все, передній радіатор, двигун, пічку, відмили бачок. Бачок був чорний, такий, що як смола. Зараз чистенький білий. Завакумували систему. Так от у нас стрілочка. Ну, бачимо, стоїть. Все не падає, вакуум тримає. Готовимо антифриз з дистильованої води та концентрату. Триває заправка антифризом. Бачок заповнюється. Тут антифриз зменшується. Заправимо, покажемо. Заправили антифриз. Зараз, ну, бачимо, рівень трошки вище, зараз він впаде ще. Прогріваємо автомобіль до відкриття термостату, щоб все повністю замкнулось, мале, велике коло. І подивимось, як буде вже на автомобілі працювати радіатор пічки. Нагадую, був 40 з лишнім градусів. Не було тепла.
Чуємо, як промився радіатор. Стандартна ситуація для Ланоса, коли пічка вже старенька і така забита була, плюс-мінус 63, 64, 62. Отака ситуація маємо. Ну, якщо замінити радіатор, правильно зробити, щоб там уплотнити все, то буде працювати 75. Ланоси вже в нас були по 75, а так в основному 62, 63. Прогріли до спрацювання вентилятора. Вентилятор спрацював. По антифризу бачимо, що після відкриття термостата рівень трошки підупав. Це нормальне явище, так і потрібно, щоб було. Зараз ми перевіримо концентрацію і додамо антифризу. Перевірили, додали рівня, перевірили концентрацію. Концентрація вийшла мінус 40. Гарна концентрація. Зазвичай ми робимо мінус 37, але трошки підвищена навіть краще, чим менше. Тому це гарно буде змащувати помпу. Антифриз має миючі властивості, захисні, тому мінус 40. Все супер. Бачок який чистенький, який антифриз. Працює автомобіль, зовсім ожив. Після такої брудної системи, як була, хочу вам сказати, ну, і до нас багатенько приїжджають людей з такими системами. Ну, мабуть, просто, що не було, люди привикли якось змінювати антифриз, там пробочку відкрив, злилось, залив води, пробочку відкрив і ще раз злилось. Пішло вроді чисте. При такій заміні антифриза, я вам скажу відверто, це викинуті гроші на антифриз і потрачений час впусту. Ну, тобто це дуже неякісна заміна антифриза. Ми таке не пропонуємо, і виступаємо проти такого методу. Навіть не тому, що в нас там апарат і ми на цьому хочемо якось заробляти. Це неправильно, неякісно. Ви не міняєте таким чином весь антифриз, ви не промиваєте систему, не удаляєте залишки всіх продуктів, які виникають під час втрачання антифризу своїх властивостей. Там випадає осад, наліт, камінці такі, все це воно в пічку попадає, пічка таким образом не миється, забита, і навіть в двигуні залишається на дні антифриз. Тобто На нашу думку, потрібно змінювати антифриз тільки апаратним способом з промивкою системи. Ну, ви самі бачите, який це дає результат. Результат просто вражаючий. І що тут говорити? Таким, ну, без апаратної промивки так не зробиш. Щоб такий був чистий антифриз, такий бачок і так все працювало. Робіть висновки, приїжджайте до нас на якісну професійну промивку системи охолодження з повною заміною антифризу. Робимо дуже якісно, краще, ніж для себе, можна так виразитись. Всім дякую за перегляд, що ви подивились це відео. Ставте вподобайку на підтримку українського контенту. Також підписуйтесь на канал, попереду багато цікавого, будемо вам показувати. Отже, на все добре, мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!